Ви дійсно впевнені, що ваша любов не шкодить вашому коту? Звучить страшно, погодьтеся, але іноді, бажаючи побалувати пухнастого друга, ми даємо йому те, що вважаємо смаколиком, а насправді підкладаємо отруту сповільненої дії. Сьогодні ми поговоримо про 5 продуктів, які є смертельно небезпечними для котів. І я майже впевнений, принаймні один із них ви даєте своєму улюбленцю, навіть не підозрюючи, які це матиме наслідки. Додивіться це відео до кінця, і я обіцяю, ви по-новому глянете на те, що знаходиться у вас на кухні та в мисці вашого улюбленця. Ба більше, третій пункт у нашому списку докорінно змінить ваше уявлення про класичні котячі смаколики. Готові дізнатися правду, що може врятувати життя вашому коту? Тоді почнімо. Перш ніж перейти до нашого чорного списку, давайте на секунду замислимось. Чому так стається? Чому їжа, абсолютно безпечна і навіть корисна для нас, може стати смертельною отрутою для кота? Уся справа в їхній унікальній фізіології. Коти – це облігатні хижаки. Це розумне слово означає, що їхній організм ідеально пристосований для перетравлення виключно тваринного білка. Їхня травна система, печінка та нирки працюють зовсім інакше, ніж у людей. У них відсутні певні ферменти, які допомагають нам розщеплювати рослинні чи хімічні компоненти. Тому, коли ми ділимося з ними своєю їжею, ми, по суті, вимагаємо від їхнього організму те, на що він генетично не здатний. Це наче намагатися заправити бензинову машину дизелем. Результат буде плачевним. Запам'ятайте це просте правило. Кішка – це не маленька людина в пухнастій шубці. І зараз ви побачите, наскільки це важливо. Отож, наш перший ворог, який часто ховається просто на видноті, це цибуля та часник. І неважливо, в якому вигляді – сирому, вареному, смаженому, сушеному чи у вигляді порошку. Для котів токсичними є абсолютно всі частини цих рослин. Ви можете подумати, хто ж при здоровому глузді годуватиме кота цибулею? Але небезпека криється не в цьому. Підступність цибулі та часнику полягає в тому, що вони є прихованими інгредієнтами у величезній кількості нашої їжі. Шматочок ковбаски зі столу – там може бути цибулевий порошок, трохи бульйону від супу, майже напевно його варили з цибулиною. Навіть деякі види дитячого м'ясного пюре, яке власники іноді дають ослабленим тваринам, можуть містити ці небезпечні компоненти. Тому правило номер 1 – жодної їжі з вашого столу, якщо ви на 100% не впевнені в її складі.
Найменша доза може запустити в організмі кішки руйнівний процес. З'ясуймо, що саме відбувається всередині кішки, коли до її організму потрапляє цибуля чи часник. Ці рослини містять речовини, які називаються тіосульфатами. Людський організм легко з ними справляється, а от для котів вони справжня отрута. Потрапляючи у кров, тіосульфати атакують еритроцити, червоні кров'яні тільця, що відповідають за транспортування кисню по всьому організму. Вони буквально руйнують їхню зовнішню оболонку. Уявіть, що кур'єри, які доставляють кисень до кожної клітини тіла, раптом починають лопатися. Цей стан має назву гемолітична анемія. Органи та тканини починають відчувати гостре кисневе голодування, що призводить до тяжких наслідків для всього організму. Найстрашніше, що цей ефект може бути накопичувальним, навіть невеликі, але регулярні дози, наприклад, від постійного підгодовування їжею зі столу, повільно, але впевнено руйнують здоров'я вашого улюбленця. Як розпізнати біду? Симптоми отруєння цибулею чи часником можуть проявитися не одразу, а лише за кілька днів. Тоді ви вже ймовірно забудете про той маленький шматочок котлети, яким пригостили котика. Через це діагностика стає дуже складною. Перші ознаки можуть бути схожі на звичайне нездужання. Кішка стає млявою, кволою, відмовляється від їжі. Ви можете помітити прискорене дихання або задишку, оскільки організму не вистачає кисню. Одна з найяскравіших ознак, яку ви можете перевірити самостійно, це колір ясен. У здорової кішки вони рожеві, а при анемії стають блідими, майже білими. Також може з'явитися блювота, діарея та зміна кольору сечі. Вона може стати темно-червоною або коричневою через руйнування кров'яних клітин. Якщо ви помітили хоча б один із цих симптомів, особливо після можливого частування, негайно звертайтеся до ветеринара. Час тут відіграє вирішальну роль. Тож як уберегти свого улюбленця від цієї прихованої небезпеки? Головне правило – це пильність. Ніколи не залишайте без нагляду їжу, що містить цибулю чи часник. Щільно закривайте відро для сміття, адже допитливий кіт може легко залізти туди в пошуках чогось смачненького. Уважно читайте склад будь-яких ласощів чи консервів, які ви купуєте, особливо якщо вони не призначені спеціально для котів.
Забудьте про звичку дозволяти коту вилизати тарілку. Це не прояв любові, а величезний ризик. Найкраще свідчення вашої турботи – це годування якісним збалансованим кормом, розробленим спеціально для котячого виду. А якщо хочете побалувати, купіть спеціальні котячі ласощі в зоомагазині. Пам'ятайте, хвилинне задоволення від забороненої їжі не варте довгих днів лікування та ризику втратити улюбленого члена сім'ї. Переходимо до другого пункту, і це те, що більшість із нас просто обожнює – шоколад та кофеїн. Для нас це джерело насолоди та бадьорості, а от для кота чи кішки – смертельна отрута. Основна небезпека походить від речовин, що в них містяться – теоброміну та кофеїну. Ці алкалоїди є потужними стимуляторами центральної нервової та серцево-судинної систем. Котячий організм метаболізує, тобто переробляє їх надзвичайно повільно. У результаті токсини накопичуються, досягаючи критичної концентрації та викликаючи дуже важке отруєння. Особливо небезпечний темний та гіркий шоколад, адже вміст теоброміну в ньому максимальний. Молочний та білий шоколад менш токсичні, але все одно становлять загрозу. Навіть крихітний шматочок торта, цукерка чи ковток какао, залишений без нагляду, може стати причиною трагедії. Тож що відбувається з кішкою, коли вона з'їдає шоколад? Теобромін та кофеїн діють як надпотужний допінг. Вони змушують серце битися з шаленою швидкістю. Це призводить до аритмії та різкого стрибка тиску. Одночасно вони надмірно збуджують нервову систему. Уявіть, що ви випили 10 чашок найміцнішого еспресо поспіль. А тепер уявіть, як саме цей ефект вплине на крихітний організм вагою лише кілька кілограмів. Це викликає гіперактивність, неспокій та м'язовий тремор. Кішка не може знайти собі місця, вона буквально божеволіє від надмірного збудження. Цей процес виснажує всі ресурси організму і може призвести до незворотних пошкоджень серця та мозку. Важливо розуміти, безпечної дози шоколаду для котів просто не існує. Будь-яка кількість є потенційно небезпечною. Симптоми отруєння шоколадом зазвичай проявляються протягом 6-12 годин. Насамперед, ви помітите зміни в поведінці тварини. Кішка стає неспокійною, гіперактивною, може безцільно бігати по дому, з'являється сильна спрага і, як наслідок, часте сечовипускання. Потім починаються більш тривожні ознаки – блювота та діарея. Так організм намагається позбутися токсину. М'язи починають мимовільно смикатися, виникає тремор, який може перерости у повноцінні судоми та напади.
Серцебиття стає дуже швидким і нерівним. У важких випадках усе це може закінчитися серцевим нападом, комою та смертю. Якщо ви підозрюєте, що ваша кішка з'їла шоколад або випила каву, не чекайте появи симптомів. Негайно везіть її до ветеринарної клініки. Це саме той випадок, коли краще перестрахуватися. Багато власників помилково вважають, що небезпеку становить лише сам шоколад. Але кофеїн і теобромін ховаються і в інших місцях. Це кавові зерна та кавова гуща, чайні пакетики, енергетичні напої, какао-порошок, а також деякі дієтичні добавки та ліки. Кішка може випадково проковтнути пігулку, залишену на столі, або злизати пролитий енергетик. Існує міф, що маленький шматочок не зашкодить. Це дуже небезпечна омана. Токсична доза залежить від ваги кішки, її стану здоров'я та виду шоколаду. Для крихітного кошеняти навіть один квадратик чорного шоколаду може стати смертельним. Тому профілактика в цьому випадку – це 100% заборона. Зберігайте всі шоколадні та кофеїновмісні продукти в недоступних для вашого улюбленця місцях і поясніть усім членам родини, особливо дітям, що ділитися солодощами з твариною – це не доброта, а жорстокість. А тепер ми переходимо до третього продукту. Саме він, як я і обіцяв, повністю змінить ваше уявлення про харчування. І цей продукт – молоко. Так, вам не почулося. Звичний образ котика, який залюбки сьорбає молоко з блюдця, той образ, який нам десятиліттями нав'язували мультики і казки, це насправді один із найшкідливіших і найпоширеніших міфів про котяче харчування. Більшість дорослих котів страждають від непереносимості лактози. Лактоза – це молочний цукор. І для його розщеплення потрібен спеціальний фермент, який називається лактаза. І ось тут криється головний секрет. Маленькі кошенята, поки вони живляться молоком матері, виробляють цей фермент у достатній кількості. Але щойно вони переходять на тверду їжу, виробництво цього ферменту в організмі практично припиняється. Це природний біологічний процес. То що ж відбувається, коли доросла кішка п'є коров'яче молоко? Оскільки ферменту лактази в неї практично немає, молочний цукор, лактоза, не може бути перетравлений та засвоєний у тонкому кишківнику.
Замість цього у неперетравленому стані він прямує далі, до товстого кишківника, а там на нього вже з нетерпінням чекають місцеві бактерії. Для них лактоза – це справжній бенкет, вони починають активно її споживати, і в процесі цього застілля виділяється величезна кількість газів. Це призводить до метеоризму, здуття живота та сильного болю. Крім того, неперетравлена лактоза притягує воду в кишківник, що спричиняє сильну діарею або ж пронос. Фактично, даючи дорослій кішці молоко, ви власноруч провокуєте в неї жорстоке порушення травлення. Це дуже схоже на стан людей із непереносністю лактози, але для котів це є видовою нормою, а не якоюсь індивідуальною особливістю. На відміну від шоколаду чи цибулі, молоко зазвичай не вбиває кішку миттєво, але воно систематично руйнує її здоров'я і завдає їй страждань. Постійна діарея спричиняє зневоднення, втрату важливих електролітів і порушення засвоєння поживних речовин зі звичайної їжі. Хронічне запалення в кишківнику може спровокувати більш серйозні захворювання шлунково-кишкового тракту. Кішка може страждати від болю в животі, але вона не зможе вам про це повідомити. Ви бачитимете лише наслідки: рідкі випорожнення в лодку, апатію, відмову від їжі. Ви лікуватимете симптоми, не усвідомлюючи, що причина криється в тому самому корисному молочку, яке ви наливаєте з найкращих намірів. Тому, хоча молоко і не є токсичною отрутою у прямому сенсі слова, його регулярне вживання повільно, але впевнено вбиває здоров'я та комфортне життя вашого улюбленця. Чому ж цей міф такий живучий? Відповідь проста. Коти справді люблять молоко, адже в ньому високий вміст жиру та білка. Їхні інстинкти підказують, що це поживно, але травна система свідчить про зовсім інше. Якщо ви дуже хочете побалувати свого улюбленця чимось молочним, вихід таки є. У зоомагазинах продають спеціальне котяче молоко. Це напій, з якого промисловим шляхом видалено практично всю лактозу. Воно абсолютно безпечне і не спричинить жодних проблем із травленням. Але, по правді кажучи, найкращим напоєм для кота завжди була і залишається звичайна чиста вода. Вона має бути у вільному доступі постійно. Тож, будь ласка, забудьте про стереотипи з мультфільмів. Приберіть коров'яче молоко з раціону свого улюбленця раз і назавжди. Цим ви зробите йому величезну послугу.
і вбережете від зайвих страждань. Четвертий пункт у нашому переліку може здатися цілком очевидним, проте, на жаль, випадки отруєння цією речовиною трапляються не так вже й рідко. Йдеться про алкоголь. Будь-які алкогольні напої, пиво, вино, міцний алкоголь є для котів найсильнішою отрутою. Організм котів абсолютно не пристосований для переробки етанолу. Їхня печінка дуже маленька і має вкрай обмежені можливості для детоксикації. Та кількість алкоголю, що є незначною для людини, для кота може стати смертельною дозою. Усього лише одна чайна ложка міцного напою здатна викликати серйозне отруєння, а столова ложка призвести до коми та смерті. Ніколи за жодних обставин не давайте коту алкоголь, навіть жартома. Це не смішно, це смертельно небезпечно. Чому алкоголь настільки згубний для котів? Потрапляючи в організм, етанол миттєво всмоктується в кров і розноситься по всьому тілу, завдаючи нищівного удару по двох головних системах – центральній нервовій та дихальній. Він пригнічує роботу мозку, викликаючи дезорієнтацію, порушення координації та млявість. Кішка починає хитатися, падати, не може нормально пересуватися. Це не кумедне сп'яніння, як у людей, а ознака важкого неврологічного отруєння. Далі гірше. Алкоголь пригнічує дихальний центр у мозку, що призводить до уповільнення та утруднення дихання. Серцевий ритм також порушується. Крім того, етанол викликає різке зниження рівня цукру в крові, що може спричинити судоми і незворотне пошкодження мозку. Печінка та нирки, намагаючись вивести отруту, працюють на знос і можуть відмовити. Весь організм кота просто не має механізмів захисту від такої хімічної атаки. Симптоми алкогольного отруєння у котів розвиваються дуже швидко, буквально за півгодини-годину після вживання. Спочатку ви помітите зміни в поведінці. Кішка стає або надто збудженою, або, навпаки, пригніченою та млявою. З'являється характерний запах алкоголю з рота, потім порушується координація рухів, хода стає хиткою. Кішка не може застрибнути на стілець, натикається на предмети, може початися блювота, так організм намагається позбутися токсину. У тварини посилюється слинотеча, вона дезорієнтована. У важких випадках дихання стає рідким і поверхневим, температура тіла падає, тварина впадає у ступор, а потім у кому.
Без екстреної ветеринарної допомоги такий стан практично завжди призводить до загибелі тварини. Не намагайтеся лікувати це самотужки, відпоювати водою чи чимось іншим. Лише крапельниці та підтримувальна терапія у клініці можуть врятувати життя. Звісно, більшість свідомих власників не будуть навмисно наливати алкоголь у миску своїй кішці. Головна небезпека криється у випадковому доступі. Залишений на столі келих із вином чи коктейлем, розлити на підлогу пиво, яке кішка може злизати просто через цікавість. Деякі десерти, наприклад, ромова баба або цукерки з лікером, також містять алкоголь. Особливу загрозу становлять різноманітні спиртові настоянки і навіть антисептики для рук. Якщо кішка наступить у калюжу такого засобу, а потім почне вилизувати лапу, вона може отримати серйозну дозу токсину. Тому під час свят та застіль будьте особливо уважні. Прибирайте всі напої, стежте, щоб гості не пригощали вашого улюбленця. І зберігайте будь-яку спиртовмісну продукцію у щільно закритих та недоступних для тварин місцях. Ваша передбачливість – найкращий захист. І нарешті п'ятий продукт у нашому списку, небезпека якого для багатьох стане справжнім відкриттям – це виноград та родзинки. Так, ці соковиті, солодкі та корисні для нас ягоди є смертельною отрутою для котів і собак. Навіть одна-дві виноградини або кілька родзинок можуть спровокувати у тварини гостру ниркову недостатність. Це стан, коли нирки раптово припиняють виконувати свою основну функцію – фільтрувати кров і виводити токсини з організму. Внаслідок цього отруйні продукти обміну речовин накопичуються в крові, отруюючи тварину зсередини. Це одна з найбільш підступних і незрозумілих небезпек, які чатують на наших улюбленців на кухні, оскільки вона абсолютно неочевидна для більшості власників. Найбільше лякає в цій історії з виноградом та родзинками те, що науковці досі не мають точного розуміння, який саме компонент у них є токсичним. Існує чимало припущень, але 100% підтвердження досі немає. Незрозуміло, чому одні тварини реагують навіть на мінімальну кількість, а інші можуть з'їсти багато, і це ніяк не проявиться.
Саме ця непередбачуваність робить виноград ще більш загрозливим. Ми не можемо розрахувати безпечну дозу, тому що її просто не існує. Єдиний спосіб захистити свого улюбленця – це повністю виключити будь-який контакт із цими продуктами. Це стосується не лише свіжих ягід, а й будь-яких продуктів, що їх містять: випічки з родзинками, кексів, фруктових салатів чи, наприклад, соків. Тож не варто ризикувати і перевіряти, чи потрапить саме ваш кіт або пес до числа особливо чутливих до цього загадкового токсину. Симптоми отруєння виноградом зазвичай проявляються протягом 24 годин після його вживання. Перша і найчастіша ознака – це блювота. Кішка стає млявою, апатичною, втрачає інтерес до їжі та ігор. Вона може виглядати пригніченою, страждати від болю в животі. Ви можете помітити, що вона п'є більше, ніж зазвичай, або ж, навпаки, повністю відмовляється від води. Основний удар припадає на нирки, тому змінюється і процес сечовипускання. Спочатку воно може стати частішим, а потім повністю припинитися. Це вкрай загрозлива ознака, що свідчить про відмову нирок. Якщо негайно не розпочати лікування, шанси на порятунок будуть стрімко падати. Гостра ниркова недостатність – це смертельний стан. Саме тому, якщо ви помітили, що ваша кішка з'їла виноград чи родзинки, не чекайте симптомів, негайно мчіться до клініки. Запобігання, як і в інших подібних ситуаціях, зводиться до повного контролю. Ніколи не залишайте виноград чи родзинки на столі або у вазі з фруктами у вільному доступі. Якщо ви їсте виноград, пильнуйте, щоб ягідки не падали на підлогу, де їх може знайти ваш допитливий улюбленець. Будьте особливо обережні з дітьми, які можуть не усвідомлювати небезпеки і випадково поділитися з котиком. Уважно перевіряйте сміттєвий кошик. Огризки або викинуті залишки випічки також можуть стати джерелом отрути. Враховуючи, наскільки серйозними є наслідки і як мало потрібно для отруєння, найкраще взагалі не приносити ці продукти в дім, де мешкає кішка, або ж зберігати їх у холодильнику в герметично закритому контейнері. Пам'ятайте, хто інформований, той озброєний. Тепер ви знаєте про цю неочевидну загрозу і зможете захистити свого улюбленця.
Тож давайте підсумуємо. Сьогодні ми дізналися про 5, здавалося б, звичайних продуктів, які можуть стати смертельною отрутою для вашої кішки. Це цибуля та часник, що ховаються у нашій їжі, шоколад і кофеїн – наші улюблені стимулятори, але справжня отрута для улюбленців – алкоголь, небезпечний навіть у мікродозах, загадковий і підступний виноград, і, звичайно, головний сюрприз – молоко, яке приносить котам не користь, а лише страждання. Який же головний висновок ми можемо з цього зробити? Найбільша небезпека для наших улюбленців – це не злий намір, а наше незнання і звичка олюднювати їх. Ми думаємо, що те, що добре для нас, буде корисним і для них. Але їхній світ влаштований інакше, а їхня біологія працює за іншими законами. Наша любов і турбота мають проявлятися не в тому, щоб ділитися з ними їжею зі своєї тарілки, а в тому, щоб забезпечити їм безпечне середовище та правильне видотипове харчування. Дякую, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші поради щодо догляду за вашими улюбленцями. А тепер питання до вас. Який із цих продуктів здивував вас найбільше? Або, можливо, ви знаєте про інші небезпеки, які ми не згадали? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте допоможемо одне одному піклуватися про наших пухнастих друзів.